Buongiorno, signore e signorini. Я в Мілані. То є статуя Наполеону, який коронувався в Мілані. А де коронувався? В цьому соборі. Цей собор будувався 600 років, був закінчений в 1965 році. Но в 1801 році там вже можна було, робили служби. От. І Наполеон там коронувався. Бо дуже-дуже ці оздоблювальні роботи довго происходили. Тут багато статуєчок різних маленьких. Обробка мрамором. Та красота вообще. Так, ну це місто Мілан. Оглядаємо собор і йдемо далі. Грацію, дякую за увагу.